Вирішив з вами поговорити про щастя. Вирушайте на пробіжку, прогуляйтеся, помедитуйте, поговоріть з незнайомцем, подумки подякуйте, і буде вам щастя. Наскільки ці поради є науковими? Щоб відповісти на це питання, канадські психологи перевірили доказову базу найпопулярніших стратегій досягнення щастя. Перевірка проходила у два етапи. Спочатку вони занурилися у пошукові запити на кшталт «Як бути щасливим» і вибрали ті рекомендації, які давалися найчастіше. Їх виявилося 5. Практикувати подяку, медитувати, проводити час на природі, бути соціальним та займатися спортом. А потім психологи прочесали наукову літературу у пошуках підтверджень ефекту цих практик. Знайшлося понад 500 досліджень, але лише 60 з них відповідали сучасним стандартам надійності. Підсумок виявився наступним. Багато стратегій насправді не підкріплені надійними доказами. Найбільш доказовими виявилися практика подяки, соціальність та екстравертна поведінка. А ось щодо медитації та фізичних вправ і перебування на природі, то сучасним стандартам відповідали лише 5% присвячених їм досліджень. Наприклад, лише 5 робіт переконливо доводили, що люди почуваються щасливішими після одного сеансу фізичних вправ. І то порівнювали ці фізичні справи з тими, хто займався, таким чимось нудним. Наприклад, просто сиділи у тиші. І лише 4 експерименти дали переконливі докази того, що перебування на природі приносить щастя. Насправді, це не означає, що психологи нічого не знають про щастя. Просто деякі стратегії, які були широко розрекламовані медіа, за фактом не найкращі. При цьому часто не беруться до уваги дійсно ефективні стратегії. Наприклад, мало пишеться про те, як впливає на рівень щастя допомога іншим людям. При цьому є досить переконливі докази того, що пожертвування роблять нас щасливішими. Тому донатьте на ЗСУ або тим фондам, яким довіряєте, і будете почуватися щасливіше.
А від мене кілька порад. Забудьте про необхідність справляти добре враження на інших. Подобатися всім навколо просто неможливо. І це вже точно не залежить від ваших зусиль. Виглядати ідеально, поводитися так, як вам взагалі не властиво. Це усе ніяк не вплине на думки людей. Повірте, ті, хто вас дійсно любить і цінує, вони дуже добре знають вас справжнім і будуть любити вас всупереч усьому. Наступна порада – це порада про контроль. Відпустіть його. Відмовтеся від необхідності постійно контролювати все, що відбувається з вами. Ситуації, події, інших людей. Просто дозвольте їм бути такими, якими вони є. І вам стане набагато легше. Уникайте спілкування з токсичними людьми. Токсичні люди можуть бути вашими колегами або членами вашої сім'ї. Після розмови з ними ви можете відчувати втому, роздратування, ви можете відчувати спустошення або душевний біль. І так відбувається знову і знову. Намагайтеся бачити цих людей якомога рідше. Це допоможе вам зберігати свої душевні сили. Це допоможе вам бути трішечки щасливішими. Цінуйте сьогодення. В кожному дні можна знайти щось хороше. Адже невідомо, що чекає нас завтра. Тому знайдіть щастя сьогодні. Тримайте це почуття в собі. Цього вчить філософія Сходу зупинити мить, насолоджуватись, а також гештальт-терапія. Бути тут і зараз. Життя прекрасне. Просто озирніться навколо. Вірю в Збройні Сили України. І до зустрічі!